До вашої уваги в село Зимна Вода, вулиця Січових Стрільців, три крутих будинки на окремій території 25 сотих. Це як міні-котеджне містечко, можна окремо розділити парканом і в'їзними брамами, все передбачено, заведено газ, газові лічильники. Залишається в будинку тільки виконати ремонтні роботи під свій смак, стиль, розвести інженерію і заїжджати жити. Прилегла територія чудова з багаторічними деревами, хвойними, виноград тут росте. Хочу зауважити, що дані будинки утеплені перлітом, плюс фасад зроблений річковим камнем, що він у вас буде довговічний, твердий фасад і не буде нищитись. Досить класне рішення прийнято. Будинок складається з першого поверху. На першому поверсі розміщена кухня, студія, вітальня з виходом на класну терасу. На другому поверсі три кімнати, спальні і великий санвузол. І менший санвузол гостьовий ще є на першому поверсі, і ще плюс є кімната, спальня або кабінет на першому поверсі. Поруч з шикарним лісом, затишна місцина, <clears throat> з завершеним благоустроєм.